Доброго дня. Сьогодні поглянемо на Combat Patrol славетних любителів хрестових походів та старого доброго близького бою і мордобою чорних храмовників. От. Так. Така у нас начинка. Так. В коробці у нас є один Primaris Repulsor, один маршал, 5 інтерцесорів та Primaris Crusader Squad. Не знаю, це як називаються ці члени ордену, ініціати, чи хто вони. Але виглядає дуже прикольно. Як я розумію, вони ще не мають права носити повний комплект силової броні, хоча вже вони вже повноцінні Astartes, здається, так. Так, що в коробці? Інструкція. Доволі чимала. Скільки тут сторінок? Є десь маркування? Маркування немає. Добре. Так, баски. 5 баз діаметром 28 мм. І 10 баз 32 мм.
В інструкції також зазначено дві бази 40 мм та одна на 100 мм. Так, наші ливники. Це маршал. Це Crusader Squad, мабуть. Або ливник апгрейдів Primaris юнітів до Black Templарів. Так, мабуть, це він. Це ливники апгрейд паку. А потім сплавлені ливники інтерцесорів. 4, 5 інтерцесорів. Так. Ливник Crusader Squad. Чи це інтерцесори? Важко поки сказати. Так, це другий такий же ливник. Так, це ливники Crusader Squad. Ось і наш летючий танк. Так, а ось дві баски на 40 мм і Підставки для летючої баски, сама база для танка та декалі. Ось такий цікавий набор. Сам я не збираю храмовників, тож я, мабуть, так і не дізнаюсь, як цікаво це все складати буде. Ось, оскільки це не мій набір, я просто його взяв оглянути. Але, гадаю, зі мною поділяться враженнями від складання цього набору докупи. Тут я більш ніж впевнений в цьому. Так. І поглянемо на інструкцію. Це, скоріш за все, правила саме для гри в форматі Combat Patrol. Можливо, я помиляюсь і це просто загальні правила для усіх можливих профілів, які можна скласти в цьому наборі. Але я точно знаю, що на сайті Games Workshop можна завантажити Правила для цього комбат-патруля, як і для будь-якого іншого. І там точно буде вказано, на який юніт з якими варіаціями озброєння має бути складений для гри в форматі Combat Patrol. Ось. А сам я більше збираю сірих рицарів та очікую релізу їхнього Battle Force поточної редакції. Дуже цікаво глянути, наскільки змінились їхні правила в 40К. Але одночасно з цим вийде і Battle Force. Ну, плюс-мінус одночасно вийде Battle Force чорних храмовників. Тож, думаю, цей рік взагалі буде повний на цікаві релізи. Залишіть свою думку в коментарях про цей Combat Patrol, про, можливо, якісь релізи, які вже відбулись, або ті, на які ви очікуєте. Побачимось!